Вітаємо шановних прихильників Кубку ФК «Універ», одного з найбільших аматорських турнірів з футзалу в Україні. Передостанній тур змагань остаточно допоміг визначитися із претендентами на золоті медалі у лігах. Тому наступними вихідними буквально кожну годину визначатимуться призери 26-го розіграшу турніру. А поки що уся увага прикута до півфінальних матчів. Жилстрой-2 знову виборює для себе путівку у фінал вищої ліги. Півфінальний матч відповідь проти Віроли розпочався для команди із пропущеного голу від Руслана Морохії, але вже за 5 хвилин Щербак зрівняв рахунок. На другий тайм Жилстрой-2 вийшов із рішучими намірами, а досвідчений Одєгов вивів свою команду вперед. Проте цього разу відігралася Вірола. Гол Артура Морохії зрівняв рахунок, але не шанси команд на потрапляння у фінал. Остаточно усі питання зняв гол Храброва на останніх секундах 3-2. Перемога Жилстрой-2. Аріанна, яку Епіцентр здивував минулого тижня своєю грою, до другого матчу підійшла більш відповідально. Панасенко на 6-й хвилині відкрив рахунок, а вже на 14-й хвилині Кравченко його подвоїв. За 2 хвилини до перерви Моспан втретє пройшов оборону Епіцентра, а всередині другого тайму Сколотій наніс останній удар. Після цього Аріанна трохи заспокоїлась, а у Епіцентра вийшло двічі вразити ворота Тарасова в останні 5 хвилин – 4-2.
Ну, последний матч нам удался хорошо. Мы, скорее всего, настроились серьезно перед игрой. Тренер дал установку, и все получилось. Все те схемы, которые были в «Монолите», перенеслись к Ариане. Просто добавились молодые игроки, которых все заново пришлось учить.
Есть ли у команды «Ариана» какой-нибудь секрет игры против «Жилстрой-2»?
Хорошая команда, я думаю, с ними будет нам очень сложно. Это все-таки финал. Так, секрета нету никакого. Будем стараться играть на победу. Мы весь чемпионат прошли на первом месте. Я думаю, мы должны доказывать и в этой игре, что мы не зря шли на первом месте.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, 16, вулиця Пушкінська, 74, торгівельний центр 74.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Нікентарс у 15-му турі провів одразу два матчі, які підсумували виступ команди у цьому розіграші. У матчі проти Стройінвесту Нікентарс почувався впевнено та вів у рахунку 2-0 вже після першого тайму. На 32-й хвилині Арєф'єв відіграв один м'яч, а згодом Усик взагалі рахунок зрівняв. Втім, 2 хвилин цілком вистачило Нікентарс, аби повернути своє гол Кучера та перемога 3-2. Минулий тур подарував нам імена фіналістів першої ліги. Перший претендент на золото визначився у напруженому матчі між Нертусом та Хладотехнікою. Вже на четвертій хвилині Баришпол вивів Хладотехніку вперед, а на початку другого тайму Ткаченко зміцнив перевагу команди. Втім, супернику знадобилося лічені хвилини, аби зрівняти рахунок. Шматько та Самойлов скористалися помилками у захисті, і рахунок став 2-2. У серії післяматчевих пенальті Нертус був близьким до фіналу, проте удари гравців Хладотехніки виявилися точнішими. Медіар Стіл знову спробує взяти золото першої ліги, адже у півфінальному матчі проти АТЛ команда здобула впевнену перемогу у рівній боротьбі. Рахунок вдалося відкрити лише на 31-й хвилині, коли Віталій Чернишов пробив захист АТЛ. Трохи більш ніж за 10 хвилин гол Бабенка остаточно зняв усі питання щодо переможця зустрічі, але до кінця матчу АТЛ все ж вдалося забити гол престижу 2-1. У матчі за п'яте місце чотири кімнати зуміли з мінімальною перевагою переграти Клас. Єдиний гол у матчі забив Бондаренко на початку другого тайму, а суперник зумів відзначитися лише попередженнями. Долю сьомого місця вирішували Фет та Етуаль. Гол Тимченка на 13-й хвилині довгий час залишався єдиним, поки Чубенко у другому таймі вдруге не забив у ворота Етуаля. Суперник швидко оговтався від пресингу та протягом 10 хвилин зрівняв рахунок, але одразу ж знову відпустив Фет вперед. Гол Соболя на 45-й хвилині перевів гру у серію пенальті, де Етуаль таки вирвав перемогу. Таким чином, у першій лізі залишається відкритим питання щодо розподілу медалей. Золото розіграють Хладотехніка та Медіа Ер Стіл, а Нертус і АТЛ зіграють матч за третє місце.
У другій лізі увага була прикута до пари Галерея та ЦРП, в якій перша команда підтвердила свої наміри щодо золота. У другому фінальному матчі хороший перший тайм дав змогу Галереї забезпечити собі зручну перевагу. Ісаєнко оформив дубль. Після перерви малюнок гри суттєво не змінився, а Фесенко на 43-й хвилині зробив рахунок 3-0. Чотири кімнати 2 без проблем розібралися з командою «Жирнов». Героєм матчу тут став Богдан Бірюков, який записав на свій рахунок усі три голи команди. Він на 20-й хвилині відкрив рахунок, на 36-й його подвоїв, а за 3 хвилини до кінця з точки встановив остаточний рахунок 3-0. Прем'єр МДК у матчі проти «Сокіла» відкрив рахунок на 14-й хвилині, а до перерви Шульга встиг відправити і другий м'яч. На 37-й хвилині команда обмінялася голами, а вже за хвилину той же Шульга зробив рахунок 4-1. «Сокіл» силами Федосова намагався наздогнати суперника, але марно 4-2. Міцний характер продемонструвала «Мрія 94». У першому таймі матчу проти «Тандем Плюс» команда повністю віддала ініціативу супернику та йшла на перерву за рахунку 0-2. У другому таймі Дубіч та Зайцев протягом 3 хвилин зрівняли рахунок, а на останніх хвилинах матчу взагалі перетворили його на 4-2. «Тандем Плюс» зумів відповісти на це лише голом Мамедова 4-3. До вашої уваги підсумки боротьби у другій лізі. Вітаємо Галерею із перемогою та чекаємо на бронзового призера. У третій лізі також визначився чемпіон. Це команда ФК КВБО, яка лише цього сезону дебютувала у турнірі. У фінальному матчі проти «Шторму» Саєшев відкрив рахунок у середині першого тайму, за 5 хвилин Череденко подвоїв перевагу КВБО, а у другому таймі він же зробив рахунок 3-0. Лише після цього «Штурм» спромігся на гол Візера, але й на це знайшлася відповідь. Гончар встановив остаточний рахунок 4-1. Команда АК «Мельники Квашин» змогла заволодіти перевагою у матчі проти КФК-15, але у другому таймі гра пішла не за їх сценарієм. Спочатку Карбовський на 28-й хвилині зрівняв рахунок, а згодом і Жила приніс перемогу своїй команді 2-1. Право на подальшу боротьбу виборола й команда «Налмі». У матчі проти ЮНІСЕФу Олег Синиця з перших хвилин почав забивати у ворота суперника, а до кінця зустрічі оформив покер. Крім нього, 3 рази відзначився Владислав Ємельянов, а ще один м'яч на початку другого тайму додав Антонов. ЮНІСЕФ прокинувся лише у середині другого тайму, нічого не встиг виправити – 8-4. Грифони ДПТС у гарному темпі розпочали матч проти UB Development, але занадто швидко розгубили свою перевагу. Після голу Назаренка на 12-й хвилині у воротах грифонів ще до перерви тричі відзначився суперник. Другий тайм пройшов у відносно рівній боротьбі, а запам'ятався єдиним голом Бочарнікова, який зробив рахунок 4-2.
У заключному турі у третій лізі визначиться володар бронзових медалей, а розіграють їх переможці чвертьфіналів. 15-й тур для четвертої ліги виявився як ніколи непомітним. Єдиний матч, що потрапив у наш огляд, це Аптека 95 Атлетик, але й і той завершився без голів. Протягом основного часу команди не один раз були близькими до взяття воріт, проте кожного разу на заваді ставав або захист суперника, або підводила точність. Все вирішилося лише у серії пенальті, де Аптека 95 одержала перемогу з рахунком 3-1. Віва Кап цими вихідними зробила впевнений крок до перемоги у п'ятій лізі. У першому фінальному матчі проти Шадо команда одержала перемогу з рахунком 6-3. Перший тайм гри пройшов у рівній боротьбі, хоча Шадо й поступалася 0-2 вже на 10-й хвилині. До перерви голи Івлєва та Архіпова вирівняли ситуацію, але у другому таймі активніше діяв суперник. Вже у перші хвилини Зайченко та Семикрас зробили рахунок 4-2, а під кінець матчу Шадо отримала ще два голи. Клондайк сам себе поставив у скрутне становище, коли на самому початку матчу проти Цикорія Кіріченко зрізав м'яч у власні ворота. Гол залишався єдиним, аж поки на 40-й хвилині той же Кириченко не виправив свою ж помилку та не перевів гру у серії пенальті. Обидві команди точно виконували удари, втім перемогла все ж таки Цикорія 5-4. Фрінц у матчі проти Фоліо Плюс відмінно провів першу половину гри, але розслабився після перерви, за що, власне, й поплатився. Вже у середині першої половини друзі впевнено вели в рахунку 3-1, але супернику вистачило 5 хвилин, щоб вирватися вперед після перерви. Двічі відзначався Вішняков та вдруге Гольдінер. За 3 хвилини до кінця Шаповалову вдалося зрівняти рахунок, а гол Ходикіна на останніх секундах приніс таки Фрінц перемогу 5-4. Жодних проблем не було у Вікторії. Розгромна перемога над Гіпрококсом виводить команду у наступний раунд. Цікаво, що саме Гіпрококс зумів відкрити рахунок на 5-й хвилині, але наступного разу зумів забити лише тоді, коли рахунок на табло був вже 6-1. У складі Вікторії відзначилися практично усі, хто виходив на поле, а Ждан та Бочаров оформили по дублю. А Віва Кап ще раз спробує довести свою перевагу над Шадо. У шостій лізі ветерани Хупс зробили впевнений крок до золота, перегравши W3 з рахунком 4-2. Шкілев вже на самому початку гри вивів W3 вперед, але полтавець відповів за 5 хвилин. До кінця першого тайму Кривошія вивів ветеранів вперед, втім вже на початку другої половини рахунок знову став рівний після голу Вольгуста. Вирішальними виявилися останні 10 хвилин. Голи Капранова та Рибака наблизили ветеранів до чемпіонства 4-2.
Фаєрбол у матчі проти Еспіни заграв лише тоді, коли отримав м'яч у свої ворота на 18-й хвилині. На 22-й хвилині Шепітько зрівняв рахунок, а вирватися вперед вдалося лише на 41-й хвилині після голу Кузьменка. Остаточно усі питання щодо переможця зняв Самойленко 3-1. Мустанг та HZ провели перший тайм у рівній боротьбі та зуміли лише раз потурбувати один одного. Втім, другий тайм виявився для Мустанг провальним, причому суперник відіграв тут ключову роль. Один лише Хроменко менш ніж за 10 хвилин оформив покер, а допомагали йому Новіков та Замалієв 7-4. До вашої уваги результати усіх матчів минулого туру у шостій лізі. У сьомій лізі стали відомі імена фіналістів. Першу путівку до фіналу здобула команда «Бвін», перегравши першу банну з перевагою в один м'яч. Команди обмінялися влучними пострілами у перші 10 хвилин та почали діяти обережніше. Аж до 40-ї хвилини рахунок залишався нічийним, поки Дідух не вивів Бвін вперед, а Лукашук вже за 2 хвилини зробив рахунок 3-1. Перша банна також реалізувала одну атаку на 44-й хвилині, але зрівняти рахунок не вийшло. МФК «Сіклум» вдалося відкрити рахунок на 13-й хвилині матчу проти ХКБ. Проте суперник не дозволяв відірватися далеко. До перерви команди встигли ще по два рази обмінятися голами, а завдяки голу Набоки «Сіклум» залишався попереду. На 42-й хвилині Іванов зробив рахунок 4-2, а ХКБ, попри усі старання, вдалося лише скоротити відрив 4-3. Рост почав гру проти Тетра Астери з забитого голу, який задав матчу необхідний тон. Євдокімов на 21-й хвилині подвоїв перевагу команди, а Цимбал після перерви зняв усі питання. В останні 10 хвилин команди обмінялися голами, а Рост відстоює право на п'яту сходинку 4-1. На ваших екранах результати плей-офф сьомої ліги, а у фіналі зійдуться МФК «Сіклум» та Бвін. Єдиний фінальний матч, у якому інтрига лише посилилася, відбувся у восьмій лізі. Тут Слобода та Хартрон Аркос так і не зуміли виявити переможця протягом 50 хвилин. Перед самою перервою гол Подайніцина вивів Хартрон Аркос вперед, але на 43-й хвилині Слобода зрівняла рахунок. Отже, все вирішить наступна зустріч команд. Енерготайм без розвідки кинувся на ворота КФК 15-2 та відкрив рахунок вже на першій хвилині. Відповідь не змусила себе чекати. Корсун за 5 хвилин повернув на табло нічию. Команди змістили епіцентр боротьби ближче до центру поля, але на 38-й хвилині Бучнів подарував перемогу Енерготайму 2-1.
Найдовша серія пенальті була зафіксована у матчі «Маяк Київстар». В основний час «Маяк» двічі виривався вперед, але спочатку Білецький, а у другому таймі Коваленко зрівняли рахунок. Під час післяматчевих пенальті обидві команди зробили по 11 ударів, але переможним виявився 12-й гол «Маяка». Пілігрім відмінно розпочав матч проти офсайду і вів у рахунку 2-0 вже на 10-й хвилині. З таким розвитком подій був не згоден Стрібков, який протягом 3 хвилин оформив дубль. Втім, Василенко на 23-й хвилині знову вивів Пілігрім вперед. На початку другого тайму Боцман вдруге зрівняв рахунок у матчі, але більше забити офсайду не судилося. А от у складі Пілігрима свій другий і переможний м'яч Овсянніков забив 4-3. На екранах результати матчів плей-офф, а вся увага прикута до пари фіналістів, які зіграють цими вихідними. Дев'ята ліга вже має свого чемпіона 26-го розіграшу Кубку ФК «Універ». Матч між фармкомпанією «Здоров'я» та командою «Інтетікс» пройшов у напруженій та рівній боротьбі, а вирішила все післяматчева лотерея. В основний час Єльніков вивів фармкомпанію вперед голом на 8-й хвилині, а Бусенко у дебюті другої половини рахунок зрівняв. У серії пенальті точнішими виявилися гравці фармкомпанії «Здоров'я» 4-3. Якір відверто проспав початок матчу проти Євро, за що й поплатився одразу ж. Гасімов вже на третій хвилині матчу оформив дубль. За декілька хвилин Якір зумів організувати результативну атаку, але вже за 5 хвилин довелося знову витягати м'яч із власних воріт після голу Ольховського 3-1. У прем'єра відбувся дуже непростий матч проти Хаї Юнайтед, але команді Андрія Лесика вдалося потрапити у наступний раунд. Ще всередині другого тайму прем'єр поступався з рахунком 0-2 після голів Вільданова та Дзуганя, але часу, щоб виправити ситуацію, вистачило. На 42-й хвилині відрив скоротив Головань, а на останніх секундах матчу у серії пенальті перевів Лесик. Власне, йому ж належить і один з голів у цій переможній серії. Корона відкрила рахунок на 21-й хвилині, а наступного разу забити вийшло лише за 10 хвилин до кінця матчу. Вже за рахунку 2-0 Юафонін нарешті почав діяти. Книж та Лисицький за лічені хвилини зрівняли рахунок, але останнє слово було за Короною. Гриценко та Данілов принесли команді перемогу та наблизили до третьої сходинки. У наступному турі нас очікують два півфінальних матчі, переможці яких розіграють між собою бронзові нагороди.
Аптека 95 Деліріум Тременс, яка так добре пройшла всю турнірну дистанцію, не змогла нічого вдіяти проти гри JC Бігемотів у півфіналі. Півгодини команди не могли пройти захист одна одної, аж поки Бойко не вивів бегемотів вперед. Фаворит пари намагався зрівняти рахунок, але м'яч знову опинився у їх воротах за 5 хвилин до кінця матчу. Підсумок 2-0. Шторм доклав значно більше зусиль, аби потрапити у фінал, але все ж таки переграв комариків з рахунком 5-3. Кривошиєнко відкрив рахунок на 12-й хвилині, а коли Тепляков його зрівняв, то Шторм вдало використав час до перерви та знову вирвався вперед. У другому таймі після голу Болбаса рахунок став уже 4-1, а за 5 хвилин до кінця Кривошиєнко оформив дубль. Між цим дві атаки комариків також завершилися взяттям воріт, але на кінцевий результат вони не вплинули. Тож у фіналі зійдуться JC Бігемоти та Шторм, а аптека 95 Деліріум Тременс та Комарики будуть вирішувати долю третього місця.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
Це був огляд матчів 15-го туру 26-го розіграшу Кубку ФК «Універ».